За словами керівника районної податкової міліції, на складських приміщеннях в Обухові було виявлено партію дефіцитного препарату «ТАМІФЛЮ».
Надійшла оперативна інформація при відпрацюванні її, проведенні оперативно-розшукових заходів. Значить, було виявлено, що на одному із складських приміщень, які знаходяться в Обухівському районі, знаходиться препарат ТАМІФЛЮ, завезений з Грузії.
У виявленого препарату закінчився термін придатності, але турбуватися про те, що прострочений ТАМІФЛЮ опинився на прилавках аптек, не слід.
Із цієї партії я можу там з відповідальністю сказати, що ніяка частина не реалізовувалася. Тому що якраз при проведенні перевірки фактично, по факту, ну, було зареєстровано, що ні наклейки не клея, не, ще не наклеювались нікуди, хоча там були вже заготовлені наклейки з штрих-кодами, там безпосередньо для того, щоб, я не знаю, наверное, механічним шляхом подовжити термін використання даного препарату.
Згідно з інформацією податківців, партія препарату до України надійшла у якості благодійної допомоги. Проте київська компанія, якій належать склади, необхідних документів ще не надала.
Дійсно знайшли там і ці медичні препарати, однак вони без документів. Значить, на даний час, це десятого листопада, була проведена перевірка дана цієї інформації. Значить, до теперішнього часу ще документів посадовими особами цього підприємства не надано. Хоча це підприємство не Обухівського району, воно просто тут має склади свої, та й все.
Якщо буде доведено факт порушення законодавства, якість препарату перевірятиме спеціальна експертиза. Якщо лікувальні властивості ТАМІФЛЮ збережено, його реалізуватимуть у якості конфіскату через мережу аптечних закладів. Якщо ж ні, його просто утилізують. А поки що вся партія, майже сім тисяч упаковок, чекають остаточного з'ясування обставин на складах.
Було зроблено вилучення і залишено під зберігання матеріально відповідальній особі безпосередньо цього ж підприємства, так як воно, дане підприємство є чисто, скажімо так, одним із структурних підрозділів Міністерства охорони здоров'я. Тому я не думаю, що там кудись воно може подітися, і там воно в такій кількості, що за один день або там за два дні його з цих складів вивезти все рівно не зможуть.
Триває також перевірка роботи аптечної мережі Обухівщини. У нашому районі функціонують вісімнадцять аптек та сім аптечних кіосків. Певна робота і податковою міліцією, і іншими контролюючими органами у цьому напрямку вже ведеться.
Перевірили близько шістдесяти суб'єктів підприємницької діяльності, які займаються в сфері реалізації медичних препаратів.
Це, ну, чисто медичних препаратів, не мед, медичного обладнання, а чисто медичних препаратів. Ну, практично які порушення. Якщо назвати порушеннями те, що взагалі немає ніяких препаратів по боротьбі з безпосередньо цією, з вірусом і з епідемією, то якщо це називати порушенням, то практично всі аптеки або аптечні кіоски, то вони взагалі не мали цих медпрепаратів.
Ведеться спільна робота між Обухівською райдержадміністрацією, інспекцією з контролю за цінами в Київській області, а також податковою інспекцією та іншими контролюючими, контролюючими органами. Ну, що я можу сказати? Наприклад, податкова вона робить щоденні моніторинги, які в аптечній мережі, потім вона передає в нашу цінову інспекцію. Тільки деякі виявлені порушення, наша ж інспекція виїжджає зразу ж на здійснення перевірки.
У Д П І стверджують, серйозних порушень виявити не вдалося. Принаймні у частині того, що цікавило податківців насамперед.
Були два тематичних запитання. Це, по-перше, ціни, завищення цін відносно цін, встановлених Кабінетом міністрів. І друге питання – це було взагалі наявність даних медичних препаратів. В Києві там повиявляли там, ну, чуть ли не, чуть не в два, не в три рази завищені ціни були. То у нас такого, звичайно, нема. А є там ряд аптек, які, от, допустим, там Лезіс, так там ті взагалі вони постійно завищують ціни. Тобто це не значить, що от якраз епідемія, вони під епідемію цю підняли там свої вартісні якісь.
Як продаються препарати, що входять до переліку, затвердженого Кабміном, контролюють і працівники райдержадміністрації у межах своєї компетенції. Адже специфіка пристоличного району така, що більшість аптек зареєстровані в Києві. Основна проблема – відсутність ліків, на які є найбільший попит.
Препарати постачальні покупці потребують такі, як, наприклад, арбідол, оксолінова мазь, ампіцилін, аміксин, маски одноразового використання, маски багаторазового використання. Але, наприклад, на початку листопада місяця ліки ми в аптеках майже не можемо знайти. Ми розмовляли, досліджували, що фармацевти, завідуючі аптек, вони постійно замовляють ці ліки. Також деякі аптеки роблять попередні проплати, але постачальники їх не постачають. Вони мотивують тим, що відсутні ці лікарські засоби.
Окрім постанови з переліком граничних цін на ліки, діяльність аптек та ціни в них регламентуються й іншими документами, наприклад, щодо надбавок на ліки з національного переліку.
Встановлені граничні торгівельні надбавки на лікарські засоби та вироби медичного призначення згідно до національного переліку. Тобто, якщо, наприклад, постачальник, тобто наша аптека, яка діє в районі, закупляє лікарські засоби у оптовика, то оптовик повинен застосувати до митної вартості не більше дванадцяти відсотків. Сама ж аптека кінцевому споживачу повинна Яка реалізує товар кінцевому споживачу, вона застосовує торгівельну надбавку не більше двадцяти п'яти відсотків. Тобто також є зарегульована група, на якій є відповідно торгівельна надбавка, застосування торгівельної надбавки.
Серйозне порушення інспекцією зафіксовано лише одне і, мабуть, останнє. Як кажуть, не варта шкірка вичинки, а отримані прибутки можуть не покрити штрафів.
В одній з аптеків виявлені були порушення. Тобто до порушника були застосовані, накладено економічні санкції і складено протокол про адміністративне правопорушення. На даний час я можу сказати, що цінова ситуація на ринку лікарських засобів регульованої групи стабілізувалася. Тобто препарати починають появлятися в аптечній мережі, не перевищують зарегульованих цін. Наприклад, якщо арбідол повинен був коштувати п'ятнадцять, значить він п'ятнадцять. Мазь оксолінова, яка повинна була коштувати роздрібна гранична ціна вісім п'ятдесят, вона не перевищує вісім п'ятдесят. Тобто ціна вже стабілізувалася.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».